Вітаємо всіх на автомайданчику львівського авторинку CarBazar. Друзі, у нас сьогодні буде огляд новинок, будемо показувати автомобілі вам детально зі всіх сторін, показувати їх комплектацію. В сьогоднішньому відео буде багато цікавих авто, отож ви обов'язково підписуйтесь і додивіться відео до кінця. Можливо, саме в цьому відео ви знайдете те авто, яке ви шукаєте. Друзі, і перед початком відео не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, на жаль, не підписані. Для вас це декілька секунд натиснути кнопку підписатися. Для нашого YouTube каналу це велика підтримка і мотивація робити нові відео. Не забувайте обов'язково коментувати наші відео, адже це підтримує україномовний контент і щоб більше українців бачили саме українські відео. Продовжуємо. В наявності є ось така Шкода Octavia а сім дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, коробка автомат, триста п'ятдесят шість пробігу, але, друзі, головне ціна десять тисяч вісімсот доларів. Ця машина, відповідно, їздила по автобану в ідеальних умовах, гарно, правильно обслуговувалась, тому для такого дизельного двигуна це не є дуже страшний пробіг. Знову ж таки, ціна відповідає повністю пробігу даного авто. Ну і комплектація тут досить непогана. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом дзеркал, мультикермо йде шкіряне, коробка в нас автомат, двозонний клімат-контроль. Позаду в автомобіля представлені парктроніки, у нас Шкода Octavia в кузові Універсал. Це дуже практичне авто, адже тут великий вмісткий багажник. В принципі, як і всіх Octavia, присутня задня шторка. В наявності ось такий є американський кросовер джі ем сі Terrain дев'ятнадцятого року, сто шістдесят пробігу, дволітровий бензин на автоматі з повним приводом за ціною вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів в дуже гарній комплектації. Авто має безключовий доступ. У нас ідуть чотири склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, шкіряне мультикермо, підігріви та вентиляція в нас іде передніх сидінь, величезний панорамний дах та клімат-контроль. Також автомобіль оснащений камерою заднього огляду, електроприводом кришки багажнику. І багажник тут, в принципі, досить прикольний. Багажник відкривається як з ключа, так, в принципі, з кнопки на самій кришці багажника і з салону.
B M W трійка дві тисячі сьомого року, дволітровий бензин на механіці, у нас європейка, сто сімдесят тисяч рідного пробігу, два комплекти гуми за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Так виглядає салон автомобіля. Комбінований тканина з алькантарою, механіка шестиступка, клімат-контроль. Peugeot три тисячі вісім дванадцятого року, один і шість бензин, механіка, сто сімдесят три рідного пробігу та автомобіль повністю в рідній фарбі за ціною вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Авто свіжо пригнано зі Швейцарії, розмитнене та сертифіковане. Позаду, як ви бачите, присутні парктроніки в даному автомобілі. Також в багажнику є задня шторка та задня поличка. Honda Jazz дев'ятого року, ціна її сім тисяч двісті доларів, сто сімдесят п'ять пробігу, один і чотири бензин та автоматична коробка передач. Автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо та клімат-контроль. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. B M W п'ятірка. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот доларів. Авто сьомого року, два і п'ять бензин, автомат, обслуговувано. Вас зустрічає дуже красивий шкіряний салон, коробка автомат, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також позаду присутні парктроніки. B M W трійка сьомого року, дволітровий бензин на механіці, сто дев'яносто один пробігу, пригнаний з Європи в двадцять другому році. Машинка стояла в гаражі майже півроку за ціною сім тисяч двісті п'ятдесят доларів, але авто повністю обслуговане. Автомобіль має мультикермо, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль і авто в досить збереженому стані.
Друзі, всі автомобілі, які представлені на нашому майданчику, ви можете знайти на нашому сайті CarBazar у розділі «Автомобілі». І не забувайте про наші послуги з комплексного огляду авто. Ми виписуємо договір купівлі-продажу на українській реєстрації автомобілів прямо тут на офісі, робимо страхування, надаємо автомобілі в кредит, в лізинг, викуповуємо автомобілі та привозимо авто з Європи під замовлення. Якщо, тобто, ви не знайшли машинку якусь в нас, ми вам можемо її привезти з Європи. І, друзі, не забувайте, що в нас вся територія в камерах, гроші ви можете передавати продавцеві під камеру, так само виписуємо договір купівлі-продажу, перевіряємо автомобіль на всі обтяження. З нами купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. Друзі, а зараз буде дуже цікаве авто, це Kia Venga. Автомобіль одинадцятого року, один і шість бензин, автомат, сто двадцять один пробігу. А чим це цікаве авто? Дивіться далі. Зараз ми до нього зазирнемо в салон. Особисто мене ця машина дуже і дуже приємно здивувала. Автомобіль має чотири склопідіймачі, шкіряне мультикермо з функцією вільні руки, класичний автомат-гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, задні парктроніки, камеру заднього огляду, комбінований салон шкіра зі тканиною та величезний панорамний дах з люком. Ну скажіть, ну круто ж! Також в автомобіля просторий задній ряд і дане авто свіжо пригнане, без пробігу по Україні, розмитнене та сертифіковане. Автомобіль має задню шторку, великий просторий багажник, як я казав, камера заднього огляду та задні парктроніки. Чудовий варіант невеликого автомобіля з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Golf четвертого покоління за ціною чотири п'ятсот п'ятдесят, другий рік, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу в даному авто. Авто має чотири склопідіймачі, механічну коробку передач, кондиціонер. І дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Peugeot п'ятсот вісім в кузові седан в комплектації джі ті тринадцятого року, двісті дев'ять пробігу, два і два дизель автомат за ціною чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Дуже-дуже красиво виглядає цей французький седан. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння, шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, класичний автомат Aisin. Також тут є дефлектори обдуву для заднього ряду сидінь з регулюванням температури, тобто тут у нас іде трьохзонний клімат-контроль. Авто також оснащено передніми та задніми парктроніками.
Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал першого року за ціною чотири п'ятсот, двісті сорок сім пробігу, один чотири бензин на механіці. Автомобіль має кондиціонер, тканинний салон і найголовніша перевага його, що він представлений саме в кузові Універсал. Volkswagen Atlas двадцять п'ять тисяч доларів дев'ятнадцятого року, шістдесят п'ять пробігу, три і шість бензин з автоматичною коробкою передач. Це у нас великий розкішний кросовер від компанії Volkswagen в гарній комплектації з клімат-контролем, підігрівами сидінь, датчиком утримання смуги, датчиком світла, дощу, чотирьохзонним клімат-контролем, перепрошую, трьохзонним клімат-контролем. Автомобіль семимісний. Ну, здоровенний кросовер, сімейний і повнорозмірний, він семимісний, буде комфортно на третьому ряді навіть сидіти. Volkswagen Golf чотири, три сімсот, один чотири газ, бензин, газ сертифікований, дев'яносто дев'ятого року, двісті тридцять одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Автомобілі присутній кондиціонер, це у нас кузов хетчбек і машинка свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Renault Megane третього покоління тринадцятого року, один два бензин, механіка, сто тридцять дев'ять рідного пробігу, з Швейцарії авто пригнано за ціною вісім тисяч двісті доларів. Авто має безключовий доступ, шкіряне мультикермо, механіку шестиступку та двозонний клімат-контроль. Салон в досить гарному збереженому стані. Меган у нас представлений в кузові універсал і також позаду присутні парктроніки. B M W три чотири двісті п'ятдесят першого року, дволітровий бензин, ой, перепрошую, дизель на механіці, триста тридцять п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. B M W у нас представлена в кузові седан і вже на українській реєстрації дане авто.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.